Ніжинська міська рада стала партнером проєкту "Міста і громади вільні від домашнього насильства". Днями тут пройшов дводенний тренінг для суб'єктів із соціальної роботи. Учасники навчалися розробляти алгоритми взаємодії із суб'єктами, аби надавати якісні соціальні послуги. Такі заходи сьогодні дуже актуальні, адже в Ніжині випадки домашнього насильства від початку повномасштабного вторгнення зросли вдвічі.
Сьогодні в місті Ніжині відбувається захід за підтримки фонду UNFPA і громадської організації Асоціація експертів. Хочу сказати, що наше місто приймає участь у проєкті "Міста і громади вільні від домашнього насильства". І саме сьогодні, вчора і сьогодні на 2 дня відбувається тренінг для суб'єктів соціальної роботи, які здійснюють заходи у протидії домашнього насильства, а саме розбудова системи протидії домашнього насильства, скоординована робота міжвідомчої робочої групи. І саме до нас приїхали експерти, муніципальні консультанти із міста Чернігова і Києва, які мають уже колосальний досвід, і вони проводять там робочу зустріч і навчають.
Система запобігання протидії насильству ефективна тільки тоді, коли вона працює злагоджено і коли кожен суб'єкт взаємодії на своєму місці і виконує свої функції відповідно до законодавства і відповідно до потреб громади. Якщо говорити, чому саме Ніжин, тому що Ніжин став одним із міст, які увійшли до програми «Міста і громади вільні від насильства» Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. І, власне кажучи, фахівці, які перебувають у проєкті, отримують навчання, підвищують свою кваліфікацію для налагодження взаємодії, зокрема, тому що насправді це цілий комплекс тренінгів, окремо для психологів, окремо для надавачів соціальних послуг. Тобто таких тренінгів на сьогодні багато, і вони спрямовані саме на підвищення кваліфікації і покращення взаємодії.
Існують травми, які важко побачити, але насильство завжди залишає сліди. Тому дуже важливо не мовчати, закликають тренери.
На сьогодні на тренінгу є фахівці, які отримують знання експертні, і вже в нас відбулось два модулі для експертів. Після проходження ще двох модулів вони будуть офіційно визнані Фондом ООН у галузі народонаселення експертками і будуть вже самостійно більш детально працювати з цією темою, з іншими суб'єктами. На сьогодні ми налагоджуємо, налаштовуємо спільними діями систему, і я переконана, що вона працюватиме як швейцарський годинник.
Ми, відділ у справах сім'ї та молоді, є тим органом, який координує роботу всіх суб'єктів, які дотичні до питань домашнього насильства та насильства за ознакою статі, поліції, служби у справах дітей, Центру соціальних служб, вторинної правничої допомоги тощо.
Сьогодні хочу подякувати представництву фонду ООН у галузі народонаселення UNFPA за таку надану можливість нам брати участь у цьому проєкті та посилити координацію, навчити нас посилювати координацію взаємодії між всіма суб'єктами, які дотичні до питань домашнього насильства.
Існує стереотипне переконання, що домашнє насильство – це проблема тільки неблагополучних родин і майже завжди пов'язана з пияцтвом або бідністю. Насправді ж, домашнє насильство властиве для усіх соціальних груп і не залежить від економічного становища родини, наголошують експерти.
Дуже важливо говорити про те, що ми не можемо говорити про збільшення випадків насильства, ми говоримо про збільшення кількості звернень, тому що більшість постраждалих осіб говорить все-таки про те, що вони страждали від домашнього насильства роками. І на сьогодні, зокрема, завдяки фонду ООН збільшується кількість інформаційних кампаній, розширюється перелік спеціалізованих служб, які надають послуги, і, власне кажучи, постраждалі особи починають звертатися за наданими контактами. Дуже невеликий відсоток тих, хто вперше постраждав від насильства і вперше звернувся. Є люди, навіть якщо ми говоримо, наприклад, про внутрішньо переміщені особи, то вони страждали від насильства домашнього у своїх громадах, в своїх містах, де вони перебували. На сьогодні вони переїхали, і це продовжується.
На сьогодні в Ніжині створені сервіси, які допомагають постраждалим особам справитися з цією проблемою. Денний центр соціально-психологічної допомоги надає комплексну підтримку особам, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі.